Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Діва на період з четвертого по десяте вересня. Загадуйте свої бажання або запитання, на яке б ви хотіли побачити відповідь від пасьянса. Дивимося уважно, які картки у вас співпали. Ось гроші. Вітаю вас з першим вересня, і якась зарплата до вас надійде. Ось, друзі, стріли в колчані. Дуже добрий знак. Ви щось, якусь роботу виконаєте і гроші вам за це прийдуть. Ось це прапорець, це переміна роду діяльності або додаткова якась робота або навантаження. Ось, друзі, суперечки в родині, не треба сваритися. Ось, друзі, качечка – це домашнє господарство. Не забувайте своєчасно щось ремонтувати або купувати своїм тваринкам продукти, їжу, чим вони харчуються. Котики, собачки. Ось, друзі, лавровий вінок. Це дуже успішний знак. Якась така справа у вас важлива, гарно виконається. Та начебто все. Дивимося ще, можливо, я щось пропустила. А ми прямуємо далі подивитися деталі на другий розклад. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки, за коментарі. Хочу вас запросити на розклади Таро для всіх знаків зодіака на осінь. Десь першого вересня будемо розпочинати. Тільки без пасьянсу, а тільки на таро. Другий розклад для знаку зодіака Діва.
Тиждень з четвертого по десяте вересня. Ще йде ваш знак. Я вітаю всіх з днем народження, в кого воно відбувається або вже відбулося в цьому році для знаку Зодіака Діва. Бажаю вам мирного неба та всі ті загадані вами проекти, щоб всі відбулися. Будьте щасливі! А ми дивимося, яка інформація йде у другому пасьянсі. Ось, друзі, годинник. Це плануйте своєчасно виконуйте свої плани. А також ось корона. Це якась така успішна справа на роботі. Щось вам вдасться дуже гарно зробити. Ось документ або лист, який для вас буде важливий. Ось тут скандал, он іноді випадає, але ніколи не поводьтесь на провокації, якщо хтось свариться, ніколи не беріть участь. Подивитесь, як люди вміють кричить, кричить і тут же потух, бо ніхто не приймає участь. Підсумуємо, друзі, другий наш розклад. Ось корона, ось годинник, успіх на роботі і ось якийсь документ. Слідкуйте уважно, якщо ви, вас це стосується. Можливо, якийсь документ, він вам має надійти. А ми переходимо до третього розкладу та розпочинаємо третій розклад.
Дякую, друзі, що ділитесь моїми відео, тому що коли я передивляюсь перелік країн, котрі дивляться разом з нами моє відео, це дуже приємно. Яких там тільки нема. І Бразилія, і Мексика, і Алжир, і Єгипет. Не знаю, хто там розуміє, але, мабуть, їм цікаво. То нехай дивляться. Це приємно. А ми дивимося на третій розклад. Що саме у вас співпало? Ось підняття по кар'єрних сходах. Можливо, вам на роботі запропонують підвищення, але знову ж таки, тут підвищення, а тут розбите серце. Або вам це незручно, ця робота, або вона важка, або вона якось так пов'язана, що ви її хочете, але вам вона, як то кажуть, не на часі. Чомусь тут розбите серце саме з цією роботою, з підвищенням. Ось тут якісь квитанції, борги, не забувайте сплачувати. Та більше начебто я так нічого не бачу. Зараз, друзі, ми з вами на картах мадам Ленорман спитаємо застереження та пораду, а також карту для іменинників. Ті, хто святкує свій день народження на цьому тижні. Застереження, друзі, та порада. А також карта для іменинників. Розпочну з, з тих, хто святкує свої дні народження. Карта риби. Ось цей рік буде дуже пов'язаний саме для вас з грошима. Можливо, ви будете добре заробляти, а можливо, вам їх треба добре десь вкласти в якийсь проєкт, або, може, ви хотіли собі щось купити, або машину, або житло, або навчання для дітей. Ось це дуже для вас буде важливий рік, як ви пам'ятаєте, від дня народження до наступного дня народження. Карта застереження – це карта ведмідь, це якась така поважна людина, можливо, керівник. Не сваріться з ним з приводу цієї роботи, цього підвищення. А порада – карта дім. Будьте щасливі в своєму домі. Нехай він буде повна чаша, як то кажуть.
Ось так, друзі. Ось такі поради і застереження вам далі карти. І ще одну я вам достану карту, що це за робота, що це за ситуація. Якась така ситуація, що, можливо, ніхто не хоче цю посаду обіймати і на вас її хочуть навішати. Бо ця карта миші, вона така трошки розрушительна, руйнівна. То дивіться самі, ви зможете прийняти гарне рішення, тому що ви попереджені. Будьте щасливі, друзі! До зустрічі на моєму каналі.